Сьогодні в клініку до нас завітала пані Алла. Вона була прооперована у нас з приводу метаболічного синдрому 10 місяців по тому. Вона мала вагу 155 кг, індекс маси тіла 54, і на тепер вона вже має вагу 95. Ми продовжуємо працювати з пані Аллою. Надіємося на кращі результати. Ми будемо виконувати всі заходи, і пані Алла молодець, чітко виконує всі інструкції. Ми на зв'язку з нею, і тому ми будемо мати однозначно кращий ще результат, ніж маємо. Операція пройшла в нас, слава Богу, нормальненько. І зараз запитаємо пані Аллу, як ви себе почуваєте і як пройшов цей період, і якість життя, наскільки у вас змінилася?
Ну, якість життя змінилася повністю, це на краще. В мене немає тиску, головні болі пройшли, спина не болить, цукор в нормі. Якість життя змінилася, звісно, в лучшу сторону я навіть не ожидала. І результат, звісно, мене дуже радує. Дякую вам. Це друге життя.
Скажіть, будь ласка, як ваша активність от в самому житті порівняти?
Активність дуже чудова, немає ні втоми, ні якогось там запаморочення, немає нічого. Я активна цілий день, і вранці встаю так, як треба, тому що до цього було, що я вранці встаю і я не можу піднятися. От у мене немає сили. Зараз такого зовсім немає. Я можу встати в 5 часов утра і лягти в час ночі і почувати себе дуже, дуже добре.
Скажіть, будь ласка, як з харчуванням?
З харчуванням, ну, ти перестраюєш все. Тобі починає нравитися те, що ніколи не нравилося, і це дуже добре. Це дуже добре.
Тобто ви відмічаєте тут позитивний ефект?
Звісно, позитивний ефект 100%. Тому що те, що ти не їв до цього, і воно тобі кажеться, що воно взагалі не смачне, а воно, оказується, смачне, і ти на йому живеш, і в тебе більше енергії і більше позитиву, чим було там з другими продуктами.
Ну, дивіться, це дуже важливий момент, коли пацієнт мотивований, усвідомлює, на який крок він йшов. Тобі ж ми виконали операцію і ми маємо отримати результат. Але тут виконує результат, має дати хірург, виконавши операцію, а пацієнт, виконуючи певні інструкції. Так?
Да, ви дали дуже хороший толчок, і якщо його придержуватися і слухатися вас, то це буде от такий результат, як є у мене.
Дивіться, ми, по-перше, по дієті ми виключаємо солодке, ми виключаємо сливки, там гарячий шоколад. І другий момент дуже важливий – це фізична активність, так?
Так. Фізична активність – це дуже добре, тебе бадьорить це. І, ну, питання, звісно, це все, якщо злагоджено, все вмісті, то це дає шикарний результат, і дякую вам.
Так, однозначно. Дивіться, ми говоримо, підкреслюємо і завжди наголошуємо пацієнтам, що ми приймаємо участь, і пацієнт приймає участь. Наша відповідальність і відповідальність пацієнта.
Тому що він, виписавшись з клініки, має якби домашнє завдання. Це по харчуванню він має слідкувати і має слідкувати за своєю фізичною активністю. Він має спалювати додатково калорії. Тоді ми матимемо просто не гарний результат, а шикарний результат.
Так.
Ми на це і надіємося. Ми надіємося з вами на шикарний результат, так?
Да. Да, зараз тільки все зависить від мене. І я це все прекрасно розумію, бо дивлюся ваші передачі <laughs> і прислухаюсь до цього. Да, це тільки в ваших руках. Коли ви виходите отсюда, то це тільки в ваших руках. Якщо ми вступили на цей шлях, то треба його дотримуватись і слухатися, і жити повноцінним життям.
Я ще хочу запитати, пані, скажіть, будь ласка, що ви порадите пацієнтам, які не наважуються на операцію?
Наважитись, ні за що не задумуватися, наважитись, начать нову жизнь. Тому що це дійсно нове життя, дійсно. Просто попробуйте, і ви з цього не схочете сходити.
І ми ж маємо, дивіться, всі пробують люди схуднути самостійно дієтами, опять же залом, але схуднувши на певну цифру, ми набираємо більше. От скажіть свою історію в цьому епізоді.
Угу. Так, я худла, напевно, раз 10. Ну, це так, по мінімуму. Худла. І ходила в зал, і сиділа на дієті, і дотримувалась, і нічого не їла, но результату не було. Це треба от такий поштовх з вами, і тоді це буде все добре.
Допомога лікаря треба. Треба допомога лікаря, да, так.
Допомога лікаря, да, от як би хто не казав, поштовх треба лікаря, допомога лікаря, і тоді все буде добре. Не, навіть не задумуйтесь. Купити машину або зробити операцію, тільки операція.
Як ми говоримо, навіть часто нагадуємо пацієнтам і всім говоримо, що Ендокринологічна асоціація в Америці прийняла рішення, що людей з метаболічним синдромом перший крок для лікування – це є метаболічна операція. І ви молодець, що ви правильно прийняли рішення.
Да, дякую вам.
Все, ще раз щастя вам і добра, і добра.
Дякую.
Дай